Репутації. Оптимальний формат роботи — це коли AI робить чорнову роботу, шукає практику, готує чернетку чи підсумовує інформацію. Адвокат перевіряє факти, адаптує під вашу конкретну ситуацію, відповідає за результат в суді чи перед податковою. Знаєте, це як з медициною. Можна загуглити симптоми, але операцію робить все одно хірург. В праві те саме. AI допоможе зорієнтуватися, але реальний захист забезпечує адвокат. Тому AI – це сильний помічник, але він ніколи не замінить живого адвоката, який бере на себе відповідальність за вашу справу. Технології можуть пришвидшити процес, але лише людина здатна відчути контекст, зрозуміти біль клієнта і захистити його інтереси до кінця. Тому мій меседж простий. Користуйтесь інноваціями, але пам'ятайте, що за кожним успішним результатом стоїть команда і адвокат, а не алгоритм. Підписуйтесь на мій канал, тут ви отримуєте не загальні лекції, реальні алгоритми, які працюють в судах і з податковою. Напишіть в коментарях, чи готові ви довірити AI свій контракт або скаргу, чи все ж таки залишили б це юристу. Якщо ви хочете більше впевненості захисту, бронюйте консультацію за посиланням в відео. А для тих, хто прагне глибше розібратись в юридичних тенденціях, долучайтесь до спонсорів мого каналу. Там ви отримаєте ексклюзивні розбори, практичні чек-листи та доступ до закулісся моєї роботи.